Мене звуть Заруба Олена. У Світлодарську я працювала адміністратором у готелі «Донбас». Зараз я мешкаю у місті Львів. Чому Львів? По-перше, я зустріла чоловіка зі Львова. По-друге, діти мої раніше переїхали до Львова. Старша донька вже львів'янка. А в тому році сказала, що хоче навчитися водити машину. Я дуже хвилювалася за неї, тому що незнайоме місто, багато машин. Але треба довіряти дітям. На цей час Настя водить машину. Син мій студент університету Івана Франка, другий курс. Але він не тільки студент, а й платник податків, тому що працює. У нього вже є і маленькі успіхи у роботі, але і у навчанні. У першому семестрі по критеріям він пройшов і отримав стипендію від німецького вузу. Свою маму ми вивезли перед Новим роком з окупації. Вона до цього ніколи нікуди не виїжджала, але життя заставило одною через декілька стран виїхати до нас. По приїзду ми маму не впізнали. Вона дуже схудла на п'ятнадцять кілограмів і була дуже знервована. Але нове життя заставило її відмовитись від кнопочного телефона, познайомитися з інтернетом, з машинкою автомат. Раніше вона категорично відмовлялася від цього. Ну і про себе. Приїхала до Львова зовсім російськомовна, але з бажанням вільно розмовляти українською. Працювала і на заводі, на конвейері, і продавчиною в магазині, але завжди шукала роботу, і головне не, головне не боятися. І це, і це після двадцяти трьох років непреривного стажу. Якось побачила в соціальних мережах об'яву, що благодійний фонд «Альянс громадського здоров'я», який вже багато років працює в Україні, відкриває свій пілотний проєкт. Це прихисток для В П О «Безпечне місто». Подала резюме, пройшла співбесіду і тепер я працюю адміністратором у прихистку. Тут у мене з'явився новий гарний колектив із Запоріжжя. Робота дуже мотивує, тому що при спілкуванні з різними людьми ти розумієш, які наші українці талановиті і скільки горя принесла ця війна. На роботі бувають дуже різні цікаві зустрічі. Про одну зустріч я розповім. Це була зустріч з дружиною мера Львова Катериною Садовою. Ми сиділи за столом, це Запоріжжя, Львів і Донеччина, і багато розмовляли. А, ну, із цікавого, то що багато різних слів я зустріла, яких, про які не знала. Це зупа, ровер, камізелька, але і наші слова, які про які вони теж не знали, такі як бузинина, балах, балахмани, кущарі. І це не тільки Львів не знає, але й Херсон, і Запоріжжя. Що таке жиловий понеділок, знають тільки дончани. Ми розмовляли про смаколики різні. Що мені сподобалось на Львівщині, це смачна картопля, гриби. В Запоріжжі хвалила свою мелітопольську черешню, рибу. А я хвалила свої смачні помідори, тому що дуже заскучила за ними. Ми сиділи за столом такі різні, але прагнення у нас одне – це перемога над Росією. Що мене мотивує? Це моя родина, друзі, знайомі, колектив. Ми всі працюємо заради перемоги і на перемогу. На роботі у мене була можливість дати інтерв'ю японському журналісту про життя людей в окупації у місті Світлодарськ. Інтерв'ю було дуже довге, тому що цікавість журналіста була до всіх побутових проблем людей, які проживають в окупації. Що я буду робити після перемоги? Куплю красиву вишиванку, сяду на машину з львівськими номерами і проїду до міста Світлодарська. З любов'ю до України, з Донеччини, Світлодарська з Луганським, родина Заруб.
Ми єдині! Слава Україні!
Героям слава!